Samsung A тридцять S з хорошою пам'яттю, є відбиток пальця, ціна дві з половиною тисячі, є присутні царапини на корпусі та легкі потертості на екрані. Зараз все покажу. Type-C роз'єм. Так, телефон працює все повністю добре. Додатково можна поклеїти захисне скло. Ось видно царапини на екрані. В принципі, на роботу це не впливає ніяк, мабуть, носили без скла та чехла. По аккаунтах повністю чистий, без різних аккаунтів. Galaxy A тридцять, підтримка двох сім-карт, встановлений одинадцятий Android і по пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Камера доволі хороша. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також можна подивитися, отримати у місті Рівному.